Вам щось відоса не знімав. Доклали ось ламінат. Сьогодні по всій квартирі, сьогодні субота у нас. Так вийшло одним ковром. Тут погрався трошки. Погрунтували позавчора. Це зробив дефектовочку перед фарбуванням. Завтра буду фарбувати. Хотів вам показати, як класно видно під цю лампу. Деякі нюансики я завжди під лампу цю. Ось бачите, зараз воно, як би вам показати. Ось нюансик. Ще не цей не замазав, зараз підмажу. То гарно під таку лампу. Все виглядає, дивлюсь, бо люди є перший слой фарбують, а тоді дефектують. Ну я зразу прохожусь, продефектував і тоді фарбую. Тоді проще. Два слої закатав, може, дасть Бог, завтра закатаю. Тут щось багато коцанок вийшло. Під лампу все видно ідеально. Тут так само продефектував, закатав і забув.